Підходиш, значить, на базарі до бабки. У неї минулої неділі картопля була по дві гривні кілограм, тепер стала три гривні кілограм. Коротше, питаєш, а в чому справа? Вона каже: а ти що, хіба не знаєш, долар підскочив у півтора рази. Ну так при чому долар до картоплі? Ну вона ж, вона ж просто картоплю з землі <laughs> викопала і все. Вона її не за долари дістала з землі. Такий же самий от елементарний випадок. От, е, замовив я, щоб за моїми ескізами е, один програміст зробив е, тривимірну модель автомобіля. І, значить, ну, домовилися з ціною, ну, коротше, по рукам. Він почав нібито робити. Коротше, проходить один день, за який він мені обіцяв всю роботу зробити, проходить три дня, проходить тиждень, другий, ну, коротше, я вже допитуюсь у нього, ну де ж робота? Він каже, а я припинив роботу. Питаю, чого? А, криза, криза. Ну при чому тут криза до тривимірної моделі автомобіля? При чому тут економічна і фінансова криза до е, інтелектуального продукту? Це просто привід е, звінтити ціну і все. Знаєте, криза це, може, це й об'єктивне явище з певної точки зору, і з фінансової, з економічної, але е, з людської точки зору це криза в головах. От і все. Для людей криза часто виступає дуже зручним приводом, на яке можна скинути підвищення цін або зниження якості товарів і послуг. Чому опалення нема? Питаю. Криза, криза. Чому, блін, зв'язок поганий, по телефону дозвонитись не можна? Ну, криза, криза. При чому тут криза? Нас пошивають у дурні, от, от і вся правда.